Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціну у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити вас, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Четвертий гольф. дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, ціна три дев'ятсот п'ятдесят, контакти ось тут. Так, нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Opel Astra H в універсалі, десятий рік випуску, один і сім дизель, двісті сім пробігу, ціна шість триста. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять пробігом, п'ять триста п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. Це дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пі ай, газ, бензин, шість п'ятсот ціна. Контакти бачимо є. Пробіг двісті двадцять три тисячі. Є клімат-контроль. Так, автомобіль з клімат-контролем бачимо. На тканині. Кого цікавить, телефонуйте.
П'ятий гольф. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок тисяч пробігу, механічна коробка, є два ключики, кондиціонер, шість сто п'ятдесят ціна за автомобіль, є контакти, є сервісна документація, кузов хетчбек. Так, салон на тканині бачимо. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Шостий рік, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, один і шість бензин, ціна п'ять двісті п'ятдесят, контакти ось тут. Так, бачимо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed в універсалі. Так, це одинадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті шістдесят сім тисяч, ціна за автомобіль шість дев'ятсот, контакти бачимо є. Шкода Фабія в універсалі. один і чотири бензин, це дві тисячі п'ятий рік, пробіг двісті дев'ятнадцять, чотири вісімсот п'ятдесят ціна за автомобіль, є контакти. Покажу по колу. Так, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Hyundai ай тридцять десятого року, один і чотири бензин, ціна шість чотириста п'ятдесят, контакти бачимо. Пробіг двісті сорок дві тисячі. Кузов хетчбек. Так, заглянемо по салону. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira A. дві тисячі третій рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто вісім пробігу, ціна п'ять сто п'ятдесят. Контакти є.
Автомобіль з клімат-контролем. Є форкоп. Ford Focus в універсалі. Це дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят шість пробігу, коробка автоматична, без підфарбувань, ціна шість шістсот п'ятдесят. Тут контакти. Кондиціонер, автоматична коробка, салон на тканині. Міський автомобіль Ford Fusion. Шостий рік, один і чотири бензин, ціна чотири вісімсот. Сервісна історія, комплект літньої резини є з форкопом. Шкода Фабія в універсалі. П'ятий рік, один і чотири бензин, двісті тридцять чотири пробігу, ціна чотири п'ятсот. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic другого покоління, семимісний варіант. Бензиновий двигун, треба уточнити який. дві тисячі п'ятий рік випуску, двісті одна тисяча пробігу, сім місць, ціна п'ять двісті. Контакти є. Це Grand Scenic. З автоматичною коробкою передач, з клімат-контролем, на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero Stepway. Десятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Ціна шість п'ятсот знижена. Контакти є. Автомобіль на дисках. По салону. Вікна трошки запотіли, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Mondeo в седані. Восьмий рік, двохлітровий дизель, двісті сорок сім пробігу, ціна шість дев'ятсот. Є контакти.
Так, о, трошки запотіли вікна, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф, дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин, двісті дев'ять пробігу, ціна п'ять п'ятсот. Контакти видно. <clears throat> Автомобіль з Німеччини. Так, на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Так, Peugeot сімейний. Так, вісімсот сьомий Peugeot з двигуном два і нуль бензин, з автоматичною коробкою передач, сім місць, двісті шістдесят пробігу. Контакти бачимо. Салон комбінований з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. дві тисячі п'ятий рік випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, ціна чотири сімсот. Тут є контакти до власника. Так, салон на тканині, є кондиціонер з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольфік в універсалі. Свіжопригнаний. Це дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті тридцять пробігу, простий атмосферний двигун. Так, механіка, підігріви сидінь, стан пишуть ідеальний, ціна сім тисяч доларів. Контакти нуль дев'яносто дев'ять триста десять шістдесят шість нуль п'ять. Кондиціонер. Так, парктроніків не бачу. Renault Scenic другого покоління. Так, це є дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин з клімат-контролем, круїзом, задні парктроніки, безключовий доступ з панорамою. Ціна п'ять шістсот п'ятдесят, контакти видно. Коробка механічна. Є парктроніки та фаркоп. Шкода Фабія в універсалі. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин ем пі ай, сто вісімдесят пробігу, коробка автоматична, є комплект резини з Нідерландів, сім тисяч доларів, кон-, контакти до власника ось тут присутні.
Так, покажу по салону. Так, погано трошки видно, вікна підзапотіли. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят три пробігу, ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. На оригінальних дисках. Так, салон титаніум. Є підігріви, бачу, сидінь, підігрів лобового скла, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте.